Хочу перед молитвою прочитати місце Слова Божого. Це книга Буття, 45 розділ із 25 вірша. Книга Буття, 45 розділ із 25 вірша. «І вийшли вони з Єгипту», це говориться про братів Йосипа, які йшли до батька. «І вийшли вони з Єгипту та й прибули до Ханаанського краю, до Якова, батька свого. І розповіли йому, кажучи, що Йосип живий, і що він панує над усім єгипетським краєм. І зомліло серце його, бо він не повірив був їм. І переказували йому всі слова Йосипові, що говорив він до них. Як побачив він вози, що послав Йосип, що везли його, то ожив дух Якова, їхнього батька, і промовив Ізраїль: досить, ще живий Йосип, мій син, піду ж та побачу його, поки помру. І вирушив Ізраїль і все, що його, і прибув до Бершеви, і приніс жертви Богові батька свого Ісаака. І промовив Бог до Ізраїля в нічному видінні і сказав: Якове, Якове, а той відказав: ось я. І сказав він: я той Бог, Бог батька твого, не бійся, зійди до Єгипту, бо я вчиню тебе там великим народом. Я зійду з тобою до Єгипту, я також, виводячи, виведу тебе, а Йосип закриє рукою своєю очі твої. Амінь. До цього місця. Я думаю, що нам відома ця історія про Якова, його синів, про його сина Йосипа. Був час, коли він був любимим сином в Якова, Йосип, він подарував йому такі різнокольорові одежі. І прийшов такий сумний час в життя Якова, коли Йосипа продали в рабство брати його, але батькові сказали, що Йосип загинув, що його розірвали дикі звірі, і написано, що розірвав Яків одежу свою, великим смутку був і в печалі. І ось пройшло 23 роки приблизно, як прийшла знову звістка вже добра про Йосипа до Якова, що його син ще є живий. І справді йому не вірилося в те, але коли він побачив, що є з братами та сила єгипетських тих возів і всього іншого, він повірив. Але знаєте, що, звернувши увагу, така думка мене відвідала, читаючи це місце, таке запитанням також задався і з дружиною так само, читаючи, розмовляли про це місце і говорили, цікаво, що пройшло 23 роки приблизно, 17 років було Йосипу, коли його видали брати в рабство. Потім в 30 років Йосип став перед фараоном, роз'яснював сни, 7 років добрих літ, коли збирався урожай, і приблизно 3 роки голоду вже до цього моменту. І розуміємо, такий великий час пройшов, знаєте, Яків, він жив в таких переживаннях, і написано, що його дух ожив. То цих 23 роки розуміємо, що дух Якова, він був такий засмучений по його синові, той був його улюблений син, і важко було йому переносити цю втрату, важко було йому прийняти це в своє життя. Але для себе задаю запитання, так пройшло стільки часу, і Господь, Він являється Якову і каже: іди в Єгипет, я благословлю якось, я виведу тебе, і Йосип закриє очі твої. Знаєте, основне питання таке, де був Бог оцих 23 роки? Він бачить дитину свою, свого раба на землі, який сумує в переживаннях за сином, який в скорботі, в втомленні, можливо, такому. І здається, де був Бог, або чому Бог він не прийшов раніше, міг значно раніше. Оці роки вони могли проходити з якоюсь більш надією такою, але написано, що вже коли сповістили Якову, ту новину розказали, і тоді і Бог явився до Якова. Тоді і Бог сказав: іди, Йосип закриє очі твої. Знаєте, роздумуючи над цим, така основна думка, на якій зупинився, що Бог іноді Він хоче, щоб людина, вона залишалася вірною йому навіть в скрутностях, щоб людина, вона залишалася вірною Богу навіть тоді, коли вона не все розуміє, або коли вона, можливо, має якісь проблеми, переживання, перешкоди. Ми знаємо також за історію про Йова, і я хочу читати з книги Йова так само, це буде 5 розділ 17 вірша. «Тож блажена людина, яку Бог карає, та не цурайсь всемогутнього кари, бо він рану завдасть і перев'яже, він ламає і вигоюють руки його». Ми читаємо про Йова, і нам подобається цей муж, ми гарний приклад з нього беремо, знаєте, але думаю, собі уявляю його ситуацію. Коли ми читаємо Слово Боже, ми бачимо якби повну картину, розуміємо, чому прийшло в його випробування таке, що то була нарада, що то Господь хвалився свого часу Йовом перед дияволом або казав, що чи ти бачив мого раба Йова. І ми це все читаємо, і ми розуміємо, що це було, що це було допущення Боже, для чого воно було. Але собі думаю, як той чоловік, він приймав ці всі виклики в своєму житті, і справді непрості, якщо в Якова один син загинув на той момент, то в Йова 10 дітей, і все майно, і всі стада, все, що він мав, і до того ж і саме тіло його вкрилось проказою страшною. І, знаєте, такі справді тяжкі моменти в життя Йова прийшли, але такі слова читаємо, це 19 розділ, і на які б я хотів загострити нашу увагу, 19 розділ, 25 вірш. «Та я знаю, що мій відкупитель живий, і останнього дня він підійме із пороху цю шкіру мою, яка розпадається з тіла свого, я побачу, я Бога побачу, сам я побачу, і мої очі побачать, а не очі чужі». Слава Богу! Знаєте, ця людина в таких переживаннях. Прийшли друзі, також радники, радять щось, говорять, а це тобі за те, за інше. І, можливо, зневіра, вона мала би пробратися в життя Йова. Сама дружина каже, прокляни Бога, ну що це за Бог, який допускає це в твоє життя, або чи взагалі Бог існує, якщо ти так надіявся на нього, а він таке допустив. Але дивлячись на це все, я розумію, що Йов, він не все розумів, не зміг він все на той час осягнути, але він одне розумів і цим ділиться, каже, я знаю, що мій відкупитель живий. Я знаю, що він мене підійме останнього дня. Знаєте, як варто, і так само думаючи про Якова, хоч прийшло таке випробування, але все ж він не відрікся Бога, він не відцурався кари Господньої, він не відцурався Бога, сказавши, не треба мені такий Бог. Знаєте, можливо, часто Бог допускає такі ситуації, і іноді не зразу є ясність в тих ситуаціях, не завжди ми все розуміємо, чому нам так дається, але Бог, Він хоче бачити, чи ми справді є вірні Йому, чи справді в нас є віра, чи справді ми знаємо, що наш Відкупитель живий. Не тільки коли добре все і благословенне йде наше життя, а можливо тоді, коли переживання, труднощі. Є справді дуже різні ситуації, дуже різні випадки життя, коли справді важко, дітям Божим важко. І брат Женя говорив, що справді важко буває, важко християнам, коли треба жити правдиво, правильно. Важко, коли Бог, можливо, допускає якісь труднощі, хтось має втрати, особливо в ці часи війни.
в часи переживань таких багато людей, вони і не один раз чуємо таке запитання, якщо Бог він є, то як Бог це все допустив? Багато людей, вони зневірилися, можливо, в Бозі, і, можливо, багато вони стали черствими, запеклими до Бога. Але, знаєте, розумію, що Господь, Він хоче, щоб ми не цурались Його навіть тоді, коли ми не все розуміємо, навіть тоді, коли труднощі і переживання. Так думаю, що є діти, буває, яких батько карає, а дитина ще більше любить батька і горниться до нього, благає милості в нього. А буває, коли наказує батько сина, а він стає запеклим, жорстоким. І бувають випадки з дому десь, коли вже в юності, можливо, щось не подобається дітям, і вони можуть з дому втікати, ставати жорстокими до своїх батьків. І розумію, що Господь, Він нас закликає до того, що ми не цурались Його навіть тоді, коли ми не розуміємо. Каже, щоб не цурались Господньої кари. І справді, як важливо нам в цей час, щоб ми жили вірою в нашого Бога, Відкупителя, не тільки тим, що ми бачимо, коли все добре. Написано, що ходимо вірою, а не видінням. В інших перекладах, що ми ходимо вірою, а не тим, що ми бачимо. Іноді ми можемо, коли все добре, то ми віримо і легко співати, легко молитися, легко прославляти Бога, але коли десь якісь труднощі, переживання, то наше лице воно стає похилене, сумне, зневіра, можливо, приходить, а можливо, хтось розчарувався зовсім в Бозі і не хоче до нього прийти. Але наш є Бог, той Бог, що коли ти приходиш до нього, Він той, який наказує, Він той, який, буває, допускає різні випадки в наше життя для випробування, можливо, але Він той, який заліковує наші рани, Він той, який здатний, знаєте, внести благословіння. Як ми бачимо, прийшов добрий кінець життя Якова, і Йов, він так само зміг отримати більше Боже благословіння, пройшовши ці всі випробування. Тож хоче, щоб ми молились про це, молились один за одного. Можливо, хтось несе великі переживання, труднощі, втрати в своєму житті, хтось молиться за своїх чоловіків, синів, які на війні, хтось, можливо, не має вістки про своїх рідних, хтось, можливо, втратив щось і залишився без майна свого. Хочеться, щоб ми молились один за одного, щоб Бог, Він допоміг нам проходити всякі життєві обставини, щоб ми могли жити вірою. І від таких великих, буває, викликів людині потрібно вірити в Бога, коли якісь втрати є, коли хвороби. І навіть в маленькому буває, я помічав і так говорив даже своїм другом, кажу, чого так буває, коли в тебе достаток, все добре, якби ти відчуваєш таке Боже благословіння і фінансово в тебе все добре, то ти якось щасливий, живеш так легко. Коли в тебе якісь труднощі, я за себе говорив, кажу, такі бувають фінансові, чи щось вже трошки скрутніше, там по роботі десь менше роботи. І воно напряму впливає на твій стан, якось так тяготить тебе, якось так тебе пригнічує. А Слово Господнє каже, що ми повинні вірою жити, а не тим, що ми бачимо. Бо ми бачимо те, що проходить, ми бачимо те, що минає, а вічне, і коли ми будемо вірою жити в нашого Господа, воно є вічне, воно неминуче, воно не посоромить нас. Нехай Господь допоможе. Ще наостанок прочитаю з післання до євреїв, з 34 вірша, 10 розділ з 34 вірша. «Бо ви страждали й ув'язненими, і грабунок свого майна прийняли з потіхою, відаючи, що маєте в небі для себе майно неминуще та краще. Тож не відкидайте відваги своєї, бо має велику нагороду вона, бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю чинити і прийняти обітницю. Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде й баритись не буде, а праведний житиме вірою». Хоч щоб ми молились, щоб Господь Він, якщо в когось, можливо, віра вона розрушена, щоб Він зміцнив або дав ту віру, в кого, можливо, слабенька віра. І я за себе прошу також, щоб Бог зміцнював нашу віру, щоб ми могли уповати на Нього чи в переживаннях, чи в скрутностях, чи неважливо, які би часи не змінювалися, щоб ми мали тверду віру і уповання на нашого Господа. Також підтримуємо в молитві тих, хто сьогодні переходить більше труднощі, втрати, хтось молиться, як я говорив вже, за своїх рідних, близьких, які на війні особливо, про яких немає звістки, нехай Господь дасть свою милість. І якщо ми не все сьогодні знаємо і розуміємо, щоб ми могли свою віру і уповання покладати на Бога, прийде час, і Він підніме із пороху, можливо, нашу ситуацію, наші справи, і ми зможемо зрозуміти, чому Бог вів саме так. Нехай Господь допоможе нам завжди бути вірні Йому. Амінь.